Знаєте ви, що звичайна тефлонова сковорідка може виділяти токсичні пари, які викликають грипоподібні симптоми або навіть шкодять вашим легеням? А деякі вчені навіть пов'язують частинки тефлону з розвитком онкологічних хвороб. Чи справді все настільки небезпечно? Треба розібратись. Але перш ніж заглибитись в темну сторону тефлону, давайте трохи розвіємо обстановку і дізнаємось кілька цікавих фактів про сковорідки. Сковорідці понад дві тисячі років. У Помпеях археологи знайшли сковорідки з бронзи, якими користувалися ще до виверження Везувію. Чавунні сковорідки передаються у спадок. У США та Європі чавунна сковорідка може жити понад сто років і бути справжньою родинною реліквією. Першу антипригарну сковорідку придумав випадково інженер з компанії DuPont в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Він винайшов тефлон, шукаючи заміну для фреону в холодильниках. У японській кухні є квадратні сковорідки для омлетів. Називаються тамагоякі, в них зручно загортати яєчну масу в ідеальні рулетики. У середньовіччі сковорідки слугували ще й дзеркалом. Метал, полірований до блиску, використовували жінки, аби дивитися на себе. У Кореї традиційна сковорідка кам'яна. Вона робиться з вулканічного базальту, прекрасно зберігає тепло і використовується для страв типу бібімбап. Сковорідку обожнюють ігрові фанати. У грі пабг вона стала легендарною, куленепробивна і може врятувати життя гравцю. Чавун додає залізо в їжу. Під час готування мікрочастинки заліза потрапляють у страву, це навіть корисно при анемії. Найдорожча сковорідка у світі коштує понад десять тисяч доларів. Вона виготовлена з чистої міді, зсередини вкрита сріблом та використовується у престижних ресторанах. Сковорідка – це знаряддя фемінізму. У шістдесятих жінки США на марші за права використовували сковорідки як символ домашнього гніту і жіночої сили. Існує фобія до сковорідок. Деякі люди мають тривожну реакцію на велику кількість кухонного приладдя, в тому числі і сковорідки. А існують змагання з метання сковорідок. Щорічно вони проходять у Німеччині. Це чемпіонат із жбурляння чавунних сковорідок на дальність. Отже, сковорідки бувають дуже різні. Але повернімось до питання, яке справді варто обговорити серйозно – наскільки безпечне тефлонове покриття.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році американський інженер Рой Планкет випадково відкрив речовину під назвою політетрафторетилен, пізніше відомо як тефлон. Це відкриття стало революційним. Тефлон має дуже низький коефіцієнт тертя, тому їжа до нього майже не прилипає. Уже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Парижі з'явилась перша тефлонова сковорідка. Її виготовив інженер Марк Грегуар на прохання дружини. Чи дійсно шкідливий тефлон? При високих температурах понад двісті шістдесят градусів тефлон починає розкладатися та виділяти токсичні пари, які можуть викликати головний біль, запаморочення та симптоми, схожі на грип, так званий тефлоновий грип у птахів і у людей. При ще вищих температурах понад триста п'ятдесят градусів утворюються канцерогенні речовини, зокрема перфтороктанова кислота. Вона асоціюється з ризиком розвитку онкологічних хвороб, гормональними порушеннями та репродуктивними проблемами. Подряпане покриття – це небезпека. Навіть невеликі подряпини можуть спричинити потрапляння фрагментів тефлону у їжу. Тобто тефлон безпечний лише при помірному використанні, без перегріву і без пошкоджень покриття. Тому користуйтесь цими сковородами правильно. Не перегрівайте та не залишайте порожньою на вогні. Не використовуйте металеві лопатки, лише дерев'яні або силіконові. Не мийте у посудомийці. Якщо покриття подряпане, утилізуйте. Яка альтернатива тефлону може бути? Чавунні сковорідки. Довговічні. Мають природне антипригарне покриття з часом. Їх можна використовувати при високій температурі. Вони додають залізо в їжу, це плюс для здоров'я, але важкі та потребують догляду. Нержавіюча сталь. Чудово підходять для смаження м'яса, не бояться подряпин, але вимагають трохи більше олії. Керамічне покриття. Воно безпечне та не містить перфтороктанової кислоти, хоча антипригарне, але менш довговічне, бо швидко стирається. Карбонова сталь. Легша за чавун, хоча схожа у властивостях. Її використовують професіональні кухарі, так як вона потребує прожарювання і догляду. Отже, будьте уважні до того, на чому ви готуєте. Адже сковорідка – це не просто кухонний інструмент, це ваш партнер у приготуванні щоденної їжі. Не забудьте підписатись на канал, якщо хочете отримувати ще більше цікавих фактів і корисної інформації. І головне питання до вас: якою сковорідкою користуєтеся ви? Чавун, тефлон, нержавійка чи щось інше? Напишіть, будь ласка, в коментарях.